У цю святу ніч виконується прадавня обітниця. Час очікування закінчився, і Діва народила Месію. Ісус народився для людства, яке шукає свободи та миру. Це дитя народжується для кожної людини, змученої гріхом, потребуючої спасіння та спраглої надії. Сьогодні у всіх куточках світу християни зворушено співають: «Сьогодні народився Христос Господь, Спаситель світу». У цю ніч Бог відповідає на неустанне благання людей: «Прийди, Господи, спаси нас». Його вічне слово любові прийняло наше смертне тіло. Слово увійшло в час. Народився Еммануїл, з нами Бог. Марія породила сина свого первородного, сповела його і поклала в яслах. Це ікона Різдва Христового, безпорадне немовля, сповите жіночими руками в бідні пелени і покладене в яслах. Хто б міг подумати, що ця крихітна людська істота була сином Всевишнього? Тільки вона, мати, знає правду і зберігає таємницю. У цю ніч ми також можемо дивитися в її погляд, щоб розпізнати людське обличчя Бога в цій дитині. Дитя нам народилося, син нам даний. Також і для людей нашого часу народжується це дитя, яке несе спасіння світу та радість і мир усім людям. Зворушені, ми стоїмо перед вертепом, щоб разом з Марією зустріти того, кого чекають народи, Відкупителя, чоловіка, якого прагнуть усі люди. З Марією ми споглядаємо обличчя Христа. У дитяті, сповитому в пеленах і покладеному в яслах, Бог приходить, щоб відвідати нас, направити наші кроки на шляху миру.
Марія споглядає його, обіймає і зігріває, розглядає значення чудесних знамен, які оточують таємницю Різдва. Різдво – це таємниця любові, це любов Отця, який послав свого єдинородного Сина у світ, щоб подарувати нам своє життя, любов з нами Бога, Еммануїла, який прийшов у світ, щоб померти на хресті. Це буде боротьба між світлом і темрявою, між смертю і життям, ненавистю і любов'ю. Князь миру, народжений сьогодні у Вифлеємі, віддасть своє життя на Голгофі, щоб у світі панувала любов. Разом з тобою, Діво Маріє, ми зупиняємося в думках перед яслами, в яких лежить дитя, і так, як і ти, дивуємося безмежному милосердю Бога. Маріє, даруй нам свої очі, щоб ми могли проникнути в таємницю, приховану в крихкому тілі Твого Сина. Навчи нас розпізнавати Його обличчя в дітях будь-якої раси та культури. Допоможи нам бути справжніми свідками Його послання миру та любові, щоб люди нашого часу, все ще позначені великими конфліктами та насильством, змогли розпізнати в дитині, яку ти тримаєш на руках, єдиного Спасителя світу, невичерпне джерело справжнього миру, якого так прагне кожне людське серце.